У Житомирі запрацював центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Лелека», який евакуювався з тимчасово окупованої Попасної, що на Луганщині. Його керівниця нині пригадує, як доводилося виживати під обстрілами та поспіхом тікати заради життя.
Протягом восьми років нас обстрілювали, місто знищувалося, і з початком військових дій вже війни двадцять четвертого лютого ми були першою такою фортецею Луганської області, яка прийняла на себе удари, стримувала дуже довго рух російських військ. Тому наше місце дуже пошкоджене, зруйновано майже на дев'яносто відсотків.
Через активні бойові дії працівники центру роз'їхалися по іншим містам. Наразі повернулися шість фахівців, тому роботу вдалося відновити майже по всім напрямкам.
У нас це педагогічна корекція, психологічна корекція, фізкультурно-спортивна реабілітація, соціальна реабілітація у нас проходить. І, на жаль, медичної у нас не буде, бо наші всі медичні фахівці, вони залишилися, вже знайшли собі роботу, тому медична реабілітація у нас не буде.
Прихистили центр в приміщенні місцевої соціальної майстерні. Тут облаштували кімнату для проведення корекційних занять та столярну. В останній зазвичай вправляються хлопці, працюють із деревиною, роблять планери та проходять соціально-трудову реабілітацію.
Робимо сердечки, потім це будуть поставочки під фотографії, це будуть сердечки, ми їх розфарбуємо і будемо дарувати нашим захисникам, і також будемо прикрашати свою кімнату. Треба прикласти багато сил і старання, ми власними руками обробляємо деревину. Також ми працюємо з другими матеріалами, що буде корисно і для розвитку нашої дрібної моторики наших рук, а також і все знадобиться в нашому побуті.
В подальшому фахівці центру планують продавати поробки на благодійних платформах та соцмережах, а виручені кошти направляти на навчальні матеріали і облаштування закладу. Разом із тим, тут не забувають і про захисників, які боронять нашу країну.
Всі наліпки, малюнки, відкритки, поробки, які з патріотичними такими мотивами ми передаємо нашим захисникам.
У центрі діляться, стали не просто вчителями для своїх підопічних, а другою родиною, де їх люблять та розуміють.
Наші діти і наша молодь, вони самі дуже, дуже щирі, і коли вони йдуть до нас в центр, вони вже здалеку, коли бачать нас, вони вже йдуть з цією любов'ю, вони вже йдуть з обіймашками, з цілувашками, і вони самі несуть це натхнення і цю любов приносять нам сюди.
Заняття у центрі безкоштовні і нині його відвідує понад двадцять учнів. Втім, молоді з особливими потребами у Житомирі набагато більше. Відтак існує гостра потреба у подібних центрах, переконує волонтерка Олена Гончаренко.
В ідеалі такі центри вони мають бути в кожному районі міста для того, щоб не потрібно було людині з інвалідністю з одного кінця їхати в інше. Було б дуже добре, якби такі центри були в кожному районі міста. Хай би вони були невеличкі, ті центри, але щоб їх було багато і щоб молоді з інвалідністю було зручно там перебувати на повний день.